Привіт-привіт! Світла немає, але буде розпаковочка у мене по каталогу 17-му. Це останнє моє замовлення по останньому каталогу. Ні, те, що це останнє замовлення, не факт. Але те, що останній каталог в 25-му році, то це факт. Діє каталог до 27 числа. Замовлення я зробила в перший день каталогу. Багато чого хотіла б ще щось замовити, але як є. І одна коробочка в мене буде до замовлення по минулому каталогу, що в останній день я все-таки відхватила собі клітковину, замовила пребіотик і замовила вітамін D3. Все-таки він з'явився на складі, і я його баночку відхватила. Це вже друга. От якраз вона мені ця коробочка і попалася. Так, значить, тут у мене маска. Це мені подарунок. Подарунок-сюрприз вибивався за 35 бонус балів. Зволожуюча маска. От будемо користуватися. Так, якщо чесно, я не пам'ятаю, це для обличчя, здається. Так, поїхали далі. Це мій пребіотик, я його замовляю переважно для Артема, тому що він взагалі не їсть овочі, фрукти ні в якому виді. Тільки в коктейлі він споживає. Ну, клітковина, понятно, є в якихось там крупах і так далі, але це не свіжі овочі, які треба для нашого організму, для нашого кишківника. От, то є із 6 овочей і трави, <laughs> ну як сказати, на этот, кейл, трава ж, пахне таким зелененьким. Я йому цю клітковину, цей пребіотик, додаю в кожен день в якусь їжу. Ну, що готую, туди й додаю. От, чайну ложечку. Таким чином, хоч трішки його організм збагачую клітковиною, тому що ви ж знаєте, що це їжа для наших корисних бактерій, які є в кишківнику. Кишківник – це наш імунітет. Тому дякую, що в Оріфлейм є такий продукт. І він споживає щовечора коктейль. В коктейлі теж є клітковина, що дуже-дуже добре. І вітамін D3, тут 30 штучок. Я перший місяць п'ю по 2 штуки щодня, п'ю я разом з wellness-пеком зранку після сніданку, або якщо п'ю коктейль, то після коктейля, а потім буду пити по одній штучці. Аналізи не здавала, тому просто для профілактики споживаю, тому що розумію, що вітаміна D3 ну уж точно не вистачає, і сонця ми ж навіть дуже давно не бачили. От, сьогодні трошки вийшла і заховалася. То це другу баночку я замовила і хочу ще, щоб Славік почав пити, чоловік, пребіотик, вітамін Д. Далі, замість плати за доставку я замовила собі помаду. Замовила її на подарунок.
От ось так вона гарненько виглядає. У мене такий відтінок є, нею користуюсь, дуже класна помада. Зараз вам можу показати її сводч, бо ж це на подарунок. От, а свою покажу. Ось вона ж. От, вона на губах, вона дуже, ну, така класна, класно наноситься. Ось так вона виглядає. До речі, в цьому каталозі в 17-му, здається, вона теж замість плати за доставку 299 гривень. Тому вигідно. Ось цих блистівок немає на помаді, але вони розтираються, і ось помада має ось таке гарне сяйво. І на губах має гарне сяйво. От, зволожуюча текстура така жирненька, класна помадка, тому замість плати за доставку рекомендую. Взагалі дуже гарна. З косметички достаєш користуватися і просто і для себе гарно, і для оточуючих гарно. Ну, коротше, класна помада, вона є взагалі в трьох відтінках, але замість плати за доставку ось цей колір. Так, далі, це у мене, тут один тільки продукт цій коробки. Значить, це у мене органайзер, це новинка цього каталога. Я замовила це на подарунок. Я надіюсь, що тому, кому це я замовила, не буде дивитися <laughs> мою розпаковку. От, тому вам покажу. Значить, це органайзер для зарядки, навушничків, тобто для всіх таких от мілочей, які от у нас, як вони називаються, гаджети. Різні всякі ось кармашки в цю сторону, в цю сторону, сіточка, тут такий здоровий кармашок. Це одне відділення. Ну, от, тут ось три сіточки. І тут є ще одне відділення. До речі, дуже зручно, що відділення два, тому що не все в одній купі, а в двох. Ух ти. От. Тут одний такий великий, тобто можна павербанк покласти, до речі. От. І тут такі от сіточкою, як карманчик закінчується, щоб було що зупинитись, і ось так щось тримається на резиночки. Не можу зараз придумати, що сюди такого ставити, але, в общем, ось така штука в каталозі є, дуже прикольна, тому будете мати на увазі, як воно виглядає. Далі, іще одна коробка, така здоровенька у мене. Давайте будемо дивитися, що у мене тут. От.
Ну. Опа. Так, ну що, як мені це все поставити? Наверно, сюди поставлю, щоб було зручно. І так, у мене тут не виходить. Так, у мене тут, що це в мене таке? Ага, ух ти! В наступному каталозі, в першому, у нас будуть нові зубні пасти. Їх буде аж 4 штуки, якщо я не помиляюсь. Я зараз користуюсь трав'яною, тому я замовила відбілюючу. А там також буде і з олійками, і буде освіжаюча, як сказати, буде для чуттєвих зубів. В общем, 4 варіанти буде. І я прямо не очікувала, що вони будуть в коробочці, тому що до цього вони приходили без коробочки. От, зроблено в Індії, на нашому заводі в Індії. Я думаю, не знаю, чи, навірно, ви не всі знаєте, що в нас є свій завод в Індії, свій завод є в Польщі, в Великобританії у нас лабораторія, в Стокгольмі у нас інститут шкіри, в Китаї у нас також є свій завод. От, і також виробляється продукція. От, ну, давайте подивимося, 100 мл має ця зубна паста. У менеджерів, партнерів бренду Оріфлейм є можливість замовляти новинки наступного каталога уже в діючому каталозі. Тому іноді я замовляю те, що ну, прям дуже <laughs> не терпиться, або просто потрібно. От. Приємний, приємний аромат. Не знаю, мені здається, що може навіть відрізняється аромат. Прикольно. В общем, прикольна така зубна паста. Про склад ми на вебінарі дізнаємося про склад, змінений, не змінений, що змінено, що покращено. Це нам потім Оріфлейм розповість. Але майте на увазі, що у нас чекають такі новинки. Далі я замовила собі рефіл інтімка з алоє. В цьому каталозі прям гарна знижка як на інтімку, так і на рефіли. Рефіл чим класно відрізав, перелив. Економія пластика. Тобто економія пластика і економія бюджету, тому що в будь-якому випадку це дешевше. Чи 99 гривень, щось таке. Далі у мене тут чоловічі вітаміни Wellness Pack і жіночі вітаміни Wellness Pack. Вітамінний комплекс чоловічий і жіночий.
Виглядають одинаково, 21 ось такий пакетик, 21 день. Чому? Тому що 21 день каталог, і щоб що каталогу ми замовляли вітаміни і не збивалися. Тобто не по місяцям упаковка, а по каталогам. Тут у нас дві капсули омеги-3, астаксантинка і вітаміни, мінерали, 23 вітаміни, мінерали. От саме Wellness Pack чоловічий і жіночий відрізняються ось цією біленькою таблеточкою, там, де вітаміни, мінерали, чуть-чуть різна дозіровка і різний чуть-чуть склад. Для чоловічого організму один варіант, для жіночого інший варіант. Дуже класний продукт. На цей продукт є підписка, коли три каталоги підряд купуєш і четвертий отримуєш за 1 гривню. У мене на постійній основі ці підписки і є. От. Так, далі, все може завалитися в мене. Далі у мене тут дві упаковки коктейлю. Коктейлю на складі не було ні шоколадного, ні ванільного, <laughs> тому будемо пити полуничний. Зараз теж у нас закінчується полуничний смак. Коктейлі. Це коктейль у нас для перекусу, також можна замінити прийом їжі. Тут у нас 7 грам білка на порцію, клітковини, здається, 4 грами, якщо я не помиляюся, на порцію. Клітковина, де харчові волокна. Ні, тут 1,6 грам в цьому коктейлі клітковини. Білку 7,6 грам. От. Так, вкусний коктейль, 2-3 години ситості. Приходить ось такої в одній ємкості порошок на 21 порцію, є мірна ложка, можна самим відміряти. От. Я п'ю або з водою, або з молоком, або з сухим молоком. Збивається в шейкері, можна додати бананчик, можна додати заморожені фрукти. Повноцінний, корисний перекус або... До речі, в цьому каталозі коктейлі всі на знижці. І якщо на них оформити підписку, то перший крок вже буде зі знижкою. В кого з додатковою знижкою, а в кого є вже підписка, незалежно від того, який у вас крок підписки, він вам все рівно порахується зі знижкою, тому що в каталозі зі знижкою. У мене це два набори Life Plus. Life Plus – це саме набор, у мене підписка на набор. І навіть коли набір, то все рівно набір порахувався мені в цьому каталозі дешевше за рахунок того, що коктейль дешевше. Класні продукти на кожен день. У нас на щоденній основі це Wellness Pack і коктейль, мінімум одна порція, а то і дві порції коктейля в день ми споживаємо.
От. Ну, це наш раціон, це наша їда. <laughs> Тобто це не значить, що до тої їжі, яку ви споживаєте, ви додаєте ще коктейлі. Це значить, що ви або заміняєте один із прийомів їжі, або якщо ви регулярно не встигаєте поснідати, то ви тоді можете снідати коктейлем, і це спасе ваш організм від голода і від проблем в організмі. Спасе, да, врятує. От. Або заміняєте один із прийомів їжі і за рахунок маленького калоражу, але отримання всього необхідного, ви знижувати можете вагу або утримувати, якщо треба. І це нові зубні щітки. Ось так будуть виглядати. Середня жорсткість – це синя, більш жорсткіша буде, і м'яка жорсткість – це буде рожева. Я бачу, що вони зроблені по принципу попередніх щіточок, там є такі от резиночки, і в резиночках є такі довші щіточки. Взагалі я дуже люблю ось цей формат наших щіточок. Це така сама, тільки більш жорсткіша повинна бути. Не знаю, наскільки жорстка. Будемо перевіряти. Так, далі, що у мене тут? У мене є ось такі бантики в замовленні, це не мені. От можете подивитися, якого вони розміру. Такого шовкові вони, такі класненькі. На дотик дуже-дуже приємні. Ось дивіться, які вони гарні. Я думала, що вони ще більше, але вони, в принципі, нормальні, не дуже здорові. Ось так вони виглядають. Так, пішли далі. Встигнути мене, як завжди, не завжди пам'яті достатньо в телефоні. Далі, я замовила ось такий набір. Це піна для ванн, дуже класна піна, пахне аромат горіха. От. І зверніть увагу, там в каталозі можна замовити поштучно кожен продукт, а можна замовити набором. Для набору там є окремий код, який ви повинні ввести. На милі там візерунок дівчинка з крилями. От. Понюхать крем понюхаю. Ой, обалдеть. Він пахне ярче, ніж пена для ванн. Ой, класно. Тестувати не буду, бо це не моє. Це не мені. Так, пенка, мило. Далі, теж не мій, це аромат чоловічий Nordic. Дуже класний, такий стійкий, свіжий аромат. Славіку теж замовляла, дуже сподобався, але не розпаковую, бо це не моє.
Так, замість плати за доставку замовила ось такий аромат, також на подарунок, сезон подарунків. В общем, цей аромат був створений разом зі штучним інтелектом, їх є три варіанти, і один із них теж з гарною знижкою замість плати за доставку. Я його так і взяла. Далі, спонж коньяку чи коньяку, я його замовила для свого Артема. У нього вже мочалочка ізнашується і треба заміна. То я йому зараз його і віддам. Прикольний. Він такий тверденький, як камушок, прям як пенсочка. Но коли ми його намочимо водою, він стане м'який і більший в об'ємі. Класно, що тут відразу є за що повішати, бо я вічно пришиваю або роблю петельки на різні мочалочки, щоб було зручно. Бо все-таки зручно, коли є повішати. <laughs> Дуже приємна на ощупь і прикольний колір. В общем, віддам, буде умивати своє личко. Далі, тут у мене два бальзамчика для губ, покажу кольори. Вони зараз 299 гривень, здається, чи 259 гривень, не пам'ятаю точно. Це також не мої. У мене такі є в косметичці, в сумочці. Я завжди, ну, він завжди у мене там, користуюсь ним. Це такий от світло-рожевий. Не вдасться вам його викрутити, показати, тому що тут принцип ручки. Якщо я нажму, він уже вилізе. <laughs> І це такий другий тон рожевий. То зовсім світлий, і це той другий. І ще є третій коричнюватий. Тут як ручка, нажимаєш, воно клацає як ручка шарикова, і виходить звідти бальзам масло. Дуже класно зволожує губки, має такий легкий відтінок, без блистівок, такий матовий, приємний, комфортний. Тож в каталозі є на знижці, рекомендую. Далі, ось цей набір. Це я замовила також на подарунок, я вам його покажу. От. Це набір по догляду за обличчям. Ось це для вмивання обличчя, знімати макіяж. Тут є петелечка, за яку можна також вішати. Дуже гарний колір, цю штучку обрізаємо, щоб вона не мішала. Слухайте, вона настільки ніжна, настільки приємна, не буду трогати його до обличчя, але так хочеться. І кольор такий гарний, між прочим. Так, і також в цей набір входить пов'язка для зняття макіяжу і для того, щоб робити масочки. Дивіться, яка вона гарна. Зачасту у нас такі білі, Білі швидко пачкаються, то це, дивіться, і колір гарний, і вона така товстенька, ну не прям товста, але тканинка така не тонюсінька. Таке враження, да, вона двойна, як двойна, враження як двойне, вона двойна. Дуже приємна на дотик, на липучки, от, що зручно буде для того, щоб одягнути. І не буде сильно пачкатися. І, до речі, я дивлюсь, мені дуже було б непогано з синім кольором. <laughs> В общем, це я потім упакую і на подаруночок. Далі, акція в цьому каталозі при замовленні на 800 гривень по цінам сайту або каталогу. На другому кроці оформлення замовлення ви побачите, що вам компанія пропонує взяти туш 5 в 1 всього за 69 гривень. Ну чого не взяти, якщо нею і так користуєшся. Тому, дівчата, не пропустіть замовлення на 800 гривень і за 69 гривень туш 5 в 1. Це вообще. А ще ж мінус 15% кешбек і в партнерів бренду мінус 20% знижка. Ну, кешбека тоді немає. І це я вже собі також замовила. У мене закінчилась база під макіяж ця, десь пару каталогів назад. І в цьому каталозі вона на знижці, не пам'ятаю на якій, але я її знову замовила. Вона мені сподобалась. Вона хорошо для жирного комбінованого типу шкіри обличчя. Сухий тип шкіри комбінуйте, але вона для тих, в кого там червоненьке щось, тобто вона такого зеленого відтінку. Нанесла в таку точку, що невдобно показати. Такого зелененького. Консистенція така легка, як водява. Ви наносите її на крем, це база під макіяж, даєте час їй висохнути і потім вже наносите тональну основу. От, вона прибирає почервоніння, вирівнює тон шкіри, і взагалі мені подобається на неї наносити тональну основу і макіяж. І це я її вдруге замовила. От. І що хочу сказати, дівчата, що <laughs> її дуже надовго хватає. Ну, прям дуже-дуже надовго хватає. Це капельку я видавила, це один раз ви стільки будете користуватися. Тут 30 мл, але гралась я з нею реально довго. От, потім вже аж розрізала і доставала все звідти. Далі знову замовила ось ці диски. Замовляю їх на постійній основі. Дуже класні, вони в каталозі 99 гривень зараз і в онлайн-розпродажі до 13 грудня 89 гривень, там 10 гривень різниця. Але дуже класні диски, якими можна робити класно, не якими можна робити, вони зроблені для того, щоб зробити пілінг. На очищену шкіру обличчя ввечері, це вечірня процедура. Протираємо цим диском обличчя. Я цю розпечатувати не буду, в мене свої окремо, у Артема своя упаковка окремо.
Значить, протираєте очищену шкіру обличчя цим диском одним, його достатньо. Ось так вони виглядають, бачите, круглесенькі, дуже-дуже гарно пропитані цією рідиною. І даєте обов'язково, щоб він висох на обличчі. Тобто пілінг повинен висохнути. І вже потім ви наносите основний нічний догляд, який зазвичай ви наносите. І все. Тобто ви його не змиваєте, ви поверх нього, коли він висох, наносите всі свої засоби для догляду. І вже зранку ви вмиваєтеся. Єдина умова, що коли ви користуєтесь пілінгами або скрабами, у вас денний крем на постійній основі повинен бути мінімум з SPF 30, а бажано користуватися взагалі SPF 50 зверху наносити. Або якщо у вас денний крем є з SPF 50. Дуже важливо, тому що коли ми гарно очищуємо наш епідерміс, знімаємо цей шар ороговівший, то нам важливо захищати свою шкіру обличчя від сонячних променів, які проникають на нашу шкіру і які провокують пігментацію, і не тільки, і старіння нашої шкіри. Тому це дуже важливо, тобто всі пілінги, ось вони повинні бути в парі з SPF. Це золоте правило. Ось таке було моє замовлення в цьому каталозі. Також отримала новий вже каталог, вже перший. От і 26 рік. <laughs> Надіюсь, він нам принесе все тільки найкраще, а не тільки і новинки від Оріфлейм класні, да, але і цей. Так, і я бачу, що в мене є ще 5 хвилинок часу. Я покажу вам новинки, які прислали мені як амбасадору. Це останній бокс амбасадорський в цьому році і в цьому проєкті. Проєкт закінчується, але, як я кажу, набуті знання нікуди не діваються, вони йдуть зі мною далі. Ось такий набір, це новинка діючого каталогу. Тут пом'якчуючі три засоби. Дуже класно на подарунок. Ви ж знаєте, що це продукт must have, у кожного <laughs> повинен бути. І ось дуже гарно, презентабельно ось зробити ось такий подаруночок. У мене є такий варіант, ще був попередній літній, зелененький, він у мене у Ростіка. І коли закінчується, тут ну, гарно стоїть на столику в упаковочці, і ти ним користуєшся, і коли щось закінчується, ти можеш сюди просто новенький дозамовляти окремо і його потім сюди додати, ну, інший. Тобто це просто тебе як шкатулочка, щоб гарненько стояли твої пом'якчуючі засоби. Далі у мене тут маска Novage мені подарували. Я такою маскою користуюся на регулярній основі.
Ось так вона виглядає. От. Значить, це маска нічний догляд, твій б'юті-сон. Поки ти спиш, вона за тебе працює. І навіть якщо ти спиш дуже-дуже мало, вона в такій подарунковій упаковці в цьому каталозі. Тобто маска буде приходити в ось такій от коробочці. Поки ти спиш, і навіть якщо ти мало годин спиш, ти будеш зранку виглядати, як будто ти спала всі 8 годин. Ось так вона, собственно говоря, і виглядає. От. Наноситься вона зверху на нічний крем, в каталозі на гарній знижці. Ой, аромат у неї безподобний. В основі гіалуронова кислота, за рахунок цього вона дуже класно зволожує, розрівнює шкіру обличчя. Ой, клас, шикарно. Так, мене просто може вирубити в будь-яку хвилину. Так, також мені прислали контурний олівчик для губ. Дуже їх люблю, обожнюю. Вони в цьому каталозі на гарній знижці взагалі по 99 гривень. Олівчики для губ і олівчики для очей. Так, і мені подарували ось такий аромат Giordani Gold White. У нас колись такий аромат був. Дівчата, знаю, що багато з вас хотіли його повернення. От він повернувся, але в обмеженій кількості, тож <laughs> не пропустіть, встигніть його замовити. А я надію, що встигну його понюхати. Ось так виглядав. <laughs> Це квітково-шипровий аромат. Ой, обалдеть. Дякую, Оріфлейм. Дякую за все. Дякую за все, за можливості вести бізнес, за можливості користуватися класним продуктом, за такі шикарні подарунки і за шикарний проект. Ось таке було моє замовлення. Дівчата, всі посилання залишаю в описі на каталог, на оформлення дисконту, якщо у вас немає. І ви в мене запитаєте, знаю, який в мене колір лаку. Я змішала два ось цих відтінка. У мене вже закінчувались і там, і там, не хватило б мені нафарбувати нігті. Я просто вилила на листочок бумаги обидва лаки, змішала їх, і ось такий у мене лак, бо ви точно його будете запитувати, що за лак. От. Одного із оцього точно на складі вже немає. Тому ось так. <laughs> Все, всім всього найкращого. До зустрічі в наступних моїх відео з розпаковочками. Якщо є якісь запитання, обов'язково звертайтесь. І всім всього найкращого.